Продовжуємо нашу роботу над перемичками. Ми з вами вже розставили правильній послідовності, ось в першому проєкті та в другому, схеми перерізу, щоб вони відповідали нашому плану. Ось нашому плану вони відповідають. Тобто схема перерізу перемичок в кожному прорізі буде відповідати тому, що є в дійсності на нашому плані. Так як у нас в пояснювальних записках, ще раз кажу, все вірно, то ми робимо скрін. Робимо скрін і вставляємо його сюди в рисуночок. Оце я виділяю та викину. Воно мені вже не потрібно, тому що воно вже не те. Отак, Ctrl-V. І ось воно. Так, наша табличка. І оці тільки перший поверх я перенесу, вони напроти останніх двох. І те ж саме в мене ось тут є другий файлик. Я оце викину і вставлю те, яке мені потрібно. Так, ось у мене є і для другого варіанту. Ще раз, правильна послідовність схем перерізу, та, яка відповідає вашому конкретному завданню, а не загальна там, як в прикладах. Тепер ми, зараз я перейду в перше завдання, почнемо. Нам потрібно підібрати марки усіх оцих перемичок. Нагадую, що це перемичка одна, друга, третя, четверта і так далі, що це кожна перемичка, і нам треба знайти їх марку. Марку ми будемо знаходити в залежності від поперечного перерізу. Ось у нас поперечний переріз, тут підказочки є, переріз всіх наших перемичок. І другий параметр, який нам потрібно, це довжина нашої перемички. А довжину перемички ми будемо вираховувати, виходячи з довжини прорізу. Тобто нам потрібно ще собі сюди написати підказочки довжини прорізів. PR1. Іду в свій автокад. PR1. Міряю, може я пам'ятаю, а не пам'ятаю, поміряю. 2530. Переходжу на текст. Тут який-небудь, не знаю, хай вже буде. Отут собі роблю підказочку 2530. Ось так прямо пишу. Це в мене чорновик, це в мене мої підказочки. Далі. Наступний PR2. Шукаю PR2. Я так от клацну, тут в мене 2410. Так і пишу текст.
2410. Ви можете це робити на листочку. Далі PR3. Міряю, якщо не пам'ятаю, 1930, 1930. І так прописую кожен проріз. Я зараз пропишу всі прорізи вікон, коли дойду до дверей, трошечки зупинюся. Ось я прописала всі віконні прорізи. Тепер я переходжу до дверних прорізів. Так, дев'ятий. Ось в мене дев'ятий, також точно я вимірюю відстань. І це в мене скільки? 1200 мм. І пишу, звичайно, сюди 1200 мм, так і напишу. 1200. PR 10. В мене, по-моєму, вони всі там по 1000 мм. Навіть якщо будуть 900 вони міліметрів, ви всі пустите під одним розміром, під одним прорізом і напишете 1000 мм, тому що, знову ж таки, перемички там виходять одні і ті ж. Сюди я пишу 1000. 1000. Тепер у мене прохід двері в перегородці 200, також вони 1000, і всі оці прорізи 12, найбільше в мене 900. Тому я так і напишу, що найбільший буде 900, а ті, що менші, звичайно, вони і так для них підійдуть перемички. Сюди я знову ж таки пишу 1000. Так, сюди я пишу 900. Ой, не 9, 1900. У всіх вхідні двері, у всіх 1310 і вхід в сміттєзбірну камеру 1020. У всіх однаково. Так, ось так, все те ж саме я зараз зроблю і в наступному проєкті. Ось в мене PR1. Ще раз трошечки порозказую і підемо далі. PR1, друге. Так, в мене тут 2700, по-моєму, 2710, 2710. Так, наступний в мене проріз, не пам'ятаю, виміряю відстань. Ось вона, 1930. Все те ж саме робимо.
І так далі. Те ж саме двері, ті, які ми входимо в тамбури, також точно 1000. Квартирні всі перегородки 900, тут 1310 і 1020, все те ж саме, як і з попереднім проєктом. Я також прописала в другому проєкті. Тепер що мені ще потрібно зробити на майбутнє? Мені треба порахувати, скільки ж, наприклад, прорізів перших в мене буде на всьому моєму плані. Прорізів перших це в моєму другому проєкті. Буде 1, 2 і внизу 3, 4. І я ось тут напишу одразу текст 4 штуки. Отаку цифру, можу таку більшу навіть, можу червону там якусь написати, щоб воно мені було видно, що це кількість моя буде 4 штуки. Прорізів других на тій стороні, на тій. Всього в мене буде їх 2. Це я не туди полізла, не в той проект, бачите, я тут, це тут буде 4. 4. Отак, червоним. А там я тоді виправлю. Це в другому я проєкті зараз рахую 4. Цих в мене буде 2. 2. Так, третіх в мене також буде 2, по-моєму. Раз, 2. Це в другому моєму, так. 2. Ще раз кажу, це в нас кількість. Наступних, по-моєму, в мене також 2. Наступних в мене також 2. Можемо подивитися. Так. Так, 2, п'ятих в мене 2, шостих в мене 2. Також по 2 штучки буде зараз. 2, 2. Так. Тепер у нас пішли дверні прорізи. Зверніть увагу, оцей буде 1. У всіх він буде 1, тому що він там на сходах біля ліфта. Ось він тут один проріз. Тепер восьмих, це сьомий тут проріз, восьмих 1, 2 на цю сторону, 3. І на ту сторону 3, це їх буде 6 штук. 6 штук. Далі, отаких тамбурних в мене їх буде 2. Подивитись, скільки у вас буде. 2. На всьому плані. Оцих тепер рахую, їх багатенько буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9. Ще раз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І на ту сторону 9. Це значить 18 штук. 18.
І цих у всіх буде по одному, тому що вхід в будинок і вхід в сміттєзбірник по одному. Також точно я прописую для першого проєкту. Ось у мене перший проєкт. Тут у мене прорізів перших 2, других 2, третіх 2 і так далі. І далі я буду все прописувати. Тут я неправильно написала, це я поплутала тут. Будемо переписувати. Оце я витираю. Так, текст 2 і так далі. І пішли підраховувати усі прорізи. Я все зробила, розставила кількість. Оце червоним я виділила кількість на плані, скільки в мене таких прорізів, перших, других і так далі. Дуже кропітка робота по перемичкам, така не завжди зрозуміла, тому виконуємо крок за кроком, наберемося терпіння.